Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень двадцять шостий. Ваш малюк чує вас. За допомогою кардіотокограми ми побачимо, як він реагує на ваш голос і шуми, що його оточують. Цього тижня колір шкіри малюка змінюється і ближче до народження темнішає. Якщо це хлопчик, то яєчка на цьому тижні опускаються в мошонку. Очі малюка починають потроху відкриватися, з'являються вії. Колір очей ще остаточно не визначився і може змінитися навіть після народження. Малюк продовжує рости і ворушитися всередині вас. Ви періодично відчуваєте його рухи та поштовхи. Зараз малюк звертає увагу на рухи тіла своєї мами, на її серцевий ритм, але насамперед на її голос. Звуки та голоси проникають у слуховий канал малюка, впливають на барабанну перетинку і миттєво передаються на три маленьких слухових кісточки. Звукові хвилі далі сприймаються порожниною внутрішнього вуха. Звуки перетворюються на електричний сигнал, що передається безпосередньо у мозок. Ваш малюк може чути, щойно починає працювати передача мозкових імпульсів. Коли ж кора мозку достатньо зріла, слух доповнюється розумінням звуків. Наприкінці тридцять п'ятого тижня слух малюка буде цілком розвинений. Дитинка вже чітко розрізняє звуки і поступово починає реагувати на них, а деяким віддає перевагу. На цьому етапі ви можете з'ясувати, яка музика подобається вашому малюкові, і за його рухами визначити, які звуки йому не до вподоби.
Найчастіше рекомендується вагітній жінці слухати спокійну, класичну музику. Насправді важливіше, як сприймає сама вагітна жінка цю музику. Якщо вона відноситься спокійно до неї, якщо вона її не дратує, то так само буде відноситися до цього дитина. Щодо прослуховування дитиною музики, то дитинка так само буде слухати через зовнішнє середовище без спеціальних приладів.
Здравствуйте, меня зовут Татьяна Александровна. Будем сейчас вам проводить процедуру кардиотокограммы. Значит, все на самом деле очень просто. Суть такая, мы должны узнать, как чувствует себя ваш ребеночек в животике. Да? Смотрите, этот датчик мы вам оденем на а, маточку. Он будет списывать силу сокращения вашей матки в маточку. Сейчас мы все это включим, посмотрим, поймали мы или нет сердцебиение. Так.
Это зависит от того, как он там размещен сейчас, как лежит.
А, смотрите, я думаю, что вы лежите вниз головой однозначно, да, потому что это видно по вашему внешнему виду. Так. А, поэтому мы пытаемся найти сердцебиение. Смотрите, видите, наш датчик мелькает, да, наши циферки сто тридцать пять.
Мгм. В норме, да?
Да. Вот смотрите, знаете, можем еще, наверное, с вами, я думаю, что послушать. Слышите? Сердце ребенка. Здорово.
Ого.
Мне кажется, что лучшая музыка в мире. Да, такая ровная, красивая.
Класс.
Вот.
Агрегат такой, да?
Да, такой настоящий маленький моторчик. Представляете, вот как бы у ребенка нормальное сердцебиение, да, от ста двадцати до ста шестидесяти. Поэтому вот как бы...
Ну, примерно в норме, да, посередине так.
Абсолютно, да. То есть вы в, нормаль-, в нормальном состоянии, мы точно знаем, что это не мамино сердцебиение, да, не может быть. Вот такие вот звуки, это значит, что э, мы что-то там сделали.
А сейчас спит он или нет? Вот как бы.
А, я думаю, что сейчас э, у вас такое полусостояние, полубодрствования, полусна, то есть не очень активные, но и не в глубокой спячке.
Мгм.
Лента ровная, сердцебиение как бы хорошее.
А что за, за скачочки? Какие-то всплески?
Смотрите, это наш ребеночек баловался, это сокращение матки, да, и вот это вот э, такие маленькие всплески, они показывают просто активность именно органа.
Мгм.
Вторая линия — это сила сердцебиения, видите, она разграничена, поэтому можно посмотреть. сто двадцать и сто шестьдесят — это границы нормы.
Мгм.
Вы идете в абсолютной середине сто сорок, это супер.
Мы начали о нем говорить, беспокоить, он начал участвовать в этом.
Да, он сказал, я здесь, посмотрите на, посмотрите на ленту, на кардиотокограмму, какой я красивый могу
Да, да, да.
А у нас ребеночек сам, самый активный, когда папа говорит с ними, дотрагивается, да.
написаться. Вот видите? Все.
Да, да, мы порой перестукиваемся. Да, тын-тын.
Да.
Привет, я здесь, ты меня слышишь, да?
Да, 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 да.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Вагітність та застуда. Як лікуватися? Чи можна парити ноги, відвідувати сауну? А ще чи можна вагітній лікувати зуби та робити рентген зубів?
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.